Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
двадцятишестирічний чоловік загинув під час обстрілу Р Ф Нікополя. Ще одного місцевого поранено. Він в стані середньої тяжкості. У селищі Іларіонове у колодязі знайшли тіло чотирирічного хлопчика. Сім'я разом із поліцейськими та кінологами шукали дитину майже двадцять годин. На Дніпропетровщині заблокували незаконний канал виїзду за кордон чоловіків, які ухилялися від мобілізації. За послугу просили до п'яти з половиною тисяч доларів.
двадцятишестирічний чоловік загинув внаслідок атаки Р Ф по Нікополю вранці чотирнадцятого листопада. Про це повідомив начальник ОВА Сергій Лисак. Місто росіяни атакували трьома дронами «Камікадзе». Ще одного сімдесятидворічного місцевого жителя поранено. Медичний лікар Олександр каже, його шпиталізували в стані середньої тяжкості. Також пошкоджені дев'ятиповерхівка, чотири приватні будинки та два авто. З артилерії росіяни поцілили й по Марганецькій, Мирівській та Покровській громадах. Там понівечені чотири двоповерхівки.
Діагноз при надходженні до лікарні – мінно-вибухова травма і осколкове поранення нижньої кінцівки. Хворого госпіталізовано і надана вся необхідна медична допомога.
На Дніпропетровщині у ес ем те Іларіонове знайшли тіло чотирьохрічного Завара. Про це повідомили у поліції області. Хлопчик зник напередодні тринадцятого листопада. Вночі його шукали поліцейські, кінолог із собакою, волонтери. Тіло хлопчика знайшли у цьому колодязі біля одного з дворів у селі. Зараз місцеві закрили люк бетонною плитою та засипали піском. Хлопчик загубився близько чотирнадцятої години, розповідає його бабуся Оксана. Каже, йшла з магазину разом із онуками і не помітила, як Завар побіг від неї.
Я кинулась, второго нема уже. Туди, сюди, до дороги, до магазина. Своим звоню быстренько, говорю, нема, Забара нема, пропал Забар.
Объездили все.
Все объездили, мы в милицию бегом позвонили. Выехала милиция, море милиции, море всего.
Мы, мы думали, его украли.
Мы думали, что его похитили.
Жінка розповідає, їхня сім'я разом із поліцейськими та кінологами шукали хлопчика майже двадцять годин. Оксана каже, не знає, чи була закрита яма, в якій знайшли тіло дитини.
Вот, вот такой вот.
Лючок вот такой, там песок. А он, видно, побежал на песок, а там дырка.
Он как сел,
И він ту дырку. Уже терпения нема, уже ничего нема, уже мы не знаем, что нам делать и как жить дальше.
нема забара уже нет.
Ну как жить дальше? Теперь я не знаю, нет смысла уже жить.
Сім'я евакуювалася з Бахмута менш ніж півроку тому. Сусід Ігор розповідає, хлопчик був дружелюбним.
Никаких проблем, ничего не было, я не знаю. Они вроде нормально, так более-не менее. Дитина постоянно здесь бегала, вроде приглянуто, все нормально.
Речниця поліції Дніпропетровщини Ганна Старчевська повідомила, зараз відкрито кримінальне провадження та тривають слідчі дії. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
На Дніпропетровщині затримали жителя Одеси, якого підозрюють у нелегальному перевезенні ухилянтів від мобілізації за кордон. Про це повідомили в обласному управлінні С Б У. За їхньою інформацією, чоловік гарантував так званий зелений коридор на українському кордоні з Молдовою. Коштувало це до п'яти з половиною тисяч доларів. Фігуранту загрожує від семи до дев'яти років позбавлення волі.
Двох братів з Дніпра затримали через замах на вбивство, повідомляє Національна поліція. За їхньою інформацією, тринадцятого листопада через майновий конфлікт чоловіки кинули в місцевого жителя гранату, яка вибухнула. Тікаючи, викинули з автомобіля ще одну гранату та пістолет Макарова. Чоловікам загрожує до десяти років ув'язнення.
Внаслідок вибуху було травмовано п'ятдесятиоднорічного чоловіка. Його було госпіталізовано до лікарні. Для затримання зловмисників було введено поліцейську спецоперацію, до якої залучені всі підрозділи поліції. За вказаним фактом відкрито два кримінальне провадження за фактом замаху на вбивство, а також за статтею двісті шістдесят третьою. Наразі ще тривають слідчі дії.
У Дніпрі ремонтують будівлю автовокзалу після ракетного удару Р Ф двадцять четвертого серпня. Тоді в результаті атаки були поранені десятеро людей. Також пошкоджено п'ятнадцять кіосків, два будинки та три автобуси. Нині роботи тривають біля центрального входу. Будівельник Сергій каже, зварюють металеві конструкції та обшивають стіни О С Б плитами. Роботи планують завершити до кінця листопада.
Ну, после того, як ото ракеты прилетело сюда, тут же все снесло. Ну, робимо вже тут три недели. Кафель, стены, все, перемычки тут полопались, все. Вот у нас тут бригада четыре человека, и там он еще пацаны работают, которые обшивают уже, за нами идут. Ще, может, где-то месяц, может, чуть-чуть меньше, ну, десь так.
Головну новорічну ялинку планують встановити цьогоріч у Дніпрі. Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомив міський голова Борис Філатов. У дві тисячі двадцять другому році від її встановлення відмовились. Чи підтримують таке рішення дніпряни?
Я знаю багато дітей, які народились вже, коли йшла війна. Я думаю, це потрібно їм трошки для того, щоб вони пам'ятали і не тільки біду, горе.
Моє ставлення вкрай негативне. Я рахую, що всі зусилля повинні бути на, направлені на поміч нашим бійцям на фронті. Тому я взагалі проти використання бюджетних коштів там, на бруківку, на ялинки та подібні речі.
Нужно создавать настроение малышам, старикам, пересічним громадянам.
Каждый дома могут себе поставить и э, радоваться этому празднику, но выходить массово, я думаю, это лишнее.
Ну, я вважаю, що раз на рік можна ёлку.
Якщо знову буде витрачатися купа з бюджету гроші, то я, звісно, проти.
Проти, тому що все потрібно на З С У відсилати.
Щоб було якось воно, скажімо таки, продумано все. І під час тривог там нікого не було. А так, мабуть, за, бо дітям же, ну, їм же хочеться весілля, не весілля, якихось радощів тих, святкових.
У Дніпрі завершили інсталяцію «Хрест З С У» встановленням інформаційної дошки. чотирнадцятого листопада біля міськради зібралися бійці сто двадцять восьмої бригади Т Р О та сім'ї загиблих військових. За словами сержанта Дмитра Каюка, ця композиція – символ захисту, боротьби та пам'яті про всіх загиблих героїв.
Ми прекрасно розуміємо, що гинуть не тільки наші хлопці з Дніпра, гинуть українці, гинуть не тільки військові, гинуть волонтери, гинуть цивільні люди, гинуть діти. Ось останній мазок, останній штрих. Сьогодні ми встановили ось цю табличку.
Чоловік Орини Закржевської був аеророзвідником. Каже, воював у дві тисячі чотирнадцятому році. На початку повномасштабного вторгнення Р Ф знову пішов на фронт. дев'ятого січня військовий загинув від прямого влучання артилерійського російського снаряда.
Щоб була пам'ять про них. І можна було прийти, згадати, може поспілкуватись з тими, хто теж, може, втратив або служить. Ну, це пам'ять.
Військовий на позивний «Одеса» також боєць сто двадцять восьмої бригади Т Р О Дніпра. У березні отримав поранення ноги від влучання російського снаряда.
Знаходився десять хвилин у клінічній смерті. Це рекорд. Для мене <laughs> це точно. Дуже приємно, що громада Дніпра не забуває, не забуває. І нам дуже буде приємно, що ми зробили оцю жертву, оці свої зусилля, ну, щоб це було не намарне.
На дошці розмістили інформацію про інсталяцію та Q R-код з посиланням на сторінку сто двадцять восьмої бригади Т Р О Дніпра. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
Мені двадцять дев'ять, в сімнадцятій танковій я з дев'ятнадцятого року е, прийшла сюди відразу після університету, як е, в мене була невелика пауза після Майдану. Я покинула навчання у зв'язку з волонтерством. У мене хлопець пішов на війну, потім він загинув в п'ятнадцятому під Саханкою. А, і він казав такі слова, що якщо ми не будемо боронити тут в Маріуполі, то вони будуть і в Полтаві, і в Києві, і нашим дітям, вірніше, наших дітей не буде де виховувати. А в мене є син, йому два роки. І зараз я повернулася назад сюди, тому що а, дуже багато моїх друзів, з якими я починала тут служити, загинуло. І мені було соромно, що я маю бойовий досвід якийсь і сиджу вдома.
Росіяни з того боку вільно собі ходять, їх дуже багато. Принаймні тут зараз підвезли дуже багато народу. Вони вирили дуже багато окопів, буквально видно от ця еволюція, що е, сьогодні там невеличка траншея, а завтра там уже дот є. Росіяни е, застосовують дуже багато еф пі ві, що на нашому напрямку, та на всіх напрямках. Мало того, що вони їх штампують в себе на заводах масово, дуже багато. Вони ще й беруть не просто там спеціальну зброю якусь там чи там снаряд якийсь. Нещодавно наші збили ворожу еф пі ві, в якій була отакенна труба пластикова каналізаційна, просто набита гвіздками і тротилом. Так. Це конструктор, до якого можна додати дуже велику купу всяких ніштяків. І це не просто камікадзе, можна припаяти скид. Коли визначається маршрут, завжди є дві цілі. Навіть якщо ти там женешся за машиною, в тебе в умі десь є ще якась статична ціль, там, можливо, якийсь бліндаж, можливо, ще щось. А тут ти в якийсь момент бачиш рухома ціль, і ти коригуєш, і ти долітаєш. Попередня моя, мій фах, посада, я механік-водій Б М П. І хлопці зразу прийшов слух, мені потім розказував, о, баба прийшла на беху. І всі такі ха-ха. <laughs> Стереотипи. Жінка в армії з огляду з боку чоловіків, військовослужбовців, це тягар. Тому що е, жінки слабкі, жінки якісь тендітні, зазвичай вони мало розуміються на військовій справі, але коли ти приходиш в новий колектив, е, до тебе спочатку таке відношення дуже обережне, і потім, коли ти показуєш, що ти маєш, вмієш працювати в команді, що ти можеш докладати зусиль, що ти не відлинюєш від роботи, тоді з'являється нове враження про тебе і тебе приймають в колектив такий, який ти є. Я жертвую своїм часом з дитиною, можливо, своїм здоров'ям і життям, не дай Боже, <laughs> бо я знаю, заради чого. І, здається, це Шухевич сказав, що ми боремося проти тих, хто перед нами, не тому, що ми ненавидимо їх, а тому, що ми любимо тих, хто позаду. Тому я тут до останнього.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.